Голова Луганської військово-цивільної адміністрації зараз з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Сергію, перед тим, як запитати вас про оперативну ситуацію на Луганщині, я хочу запитати вас про ситуацію з шахтами, тому що збентежила ваша заява нещодавня, що шахти Луганщини на межі закриття, бо людей не вистачає. А яка загалом ситуація з видобутком вугілля, зважаючи на те, що сьогоднішнього дня діє вугілля, ембарго на вугілля російське, і мені цікаво, як вони поводилися з вугіллям на Луганщині росіяни. Вони його так само всі ці роки крали, як і зерно, так?
Так, звісно, нічого не вкладає, жодної копійки в розвиток цієї галузі. Звісно, ну вони і ніколи не розвивали окуповані території, але постійно викачували вугілля, викачували гроші, далі вже вивозили його. І, в принципі, вони крок за кроком йшли в напрямку закриття шахт, тому що якщо ти тільки використовуєш, а нічого не модернізуєш і не вкладаєш, то рано чи пізно, але все ж таки воно прийде в негодність і працювати там буде неможливо. Тому потрохи шахти вони закривали.
Пане Сергію, ну і на тлі неймовірної жаги до перемоги Збройних сил України ми говоримо про те, що лише протягом там останніх кількох днів ворог намагався по трьох напрямках на Луганщині одразу проводити наступальні дії, а ЗСУ їх відбили. Все ж ви зазначаєте про те, що місцеві поступово але втрачають довіру до окупантів. Як би ви прокоментували це формулювання, а ця довіра до того була?
Звісно, а давайте, я багато разів говорив про це і зараз хочу наголосити. В нас є факт. Після 24 лютого, після повномасштабного того вторгнення Росії в Україну, не дивлячись на всі стереотипи про повну проросійську Луганщину і повну на 100% підтримку росіян, все ж таки в Новопскові, Білокуракіно, в Сватово, в Старобільську люди виходили на мирні мітинги проти окупантів і виходили б і далі, тільки по ним почали стріляти окупанти, були поранені, але це був прояв людей проти окупації. Це перше. Друге, зміст, там, де проходила активна фаза бойових дій, все ж таки люди виїхали в більшості, 90% людей повиїжджало. Майже більше 300 тисяч людей виїхали в евакуацію, евакуювались в більш мирні області України. Це говорить якраз про ставлення людей до окупантів. Що вони принесли Луганщині? Замість центрального водопостачання помивочне в наметах на вулиці. Зараз замість сучасних автомобілів, які прибирають сміття, УАЗики, які датуються випуск ще з 1965 року. Заяви зараз тих очільників ЛНР так званої про те, що місто Попасна відновлювати вони не бачать сенсу. Оце от руський мір прийшов на Луганщину.
Так, пане Сергію, власне, помивочні вазики 65-го року і цілий ворог обіцянок. Хоча деякі обіцянки вони самі вже і спростовують. Додамо трошки інформації до ефіру. На Дніпропетровщину переїхала Сєвєродонецька багатопрофільна лікарня. Про це повідомив заступник керівника Офісу президента України Кирило Тимошенко. З тимчасово окупованого міста перевезли 3 автомобілі швидкої допомоги та частину обладнання. Облаштували амбулаторію для прийому пацієнтів. Щодня там обслуговують до півсотні людей. В основному це переселенці. Загалом на Дніпропетровщині тепер розташовано 11 лікарень переселенців. Це медичні заклади з Луганської і Харківської областей. Пане Сергію, Сєвєродонецьк – це ваше рідне місто. А що з ним зараз? Наскільки воно стерто з обличчя землі? Тому що Сєвєродонецьк, він давно переїжджав потроху різними установами, починаючи з 2014 року на територію підконтрольної України. І от зараз перевезено лікарню.
На сьогоднішній день, якщо взяти всі будинки, і житлові, і адміністративні, то 90% будинків обстріляно, з них 70% критично зруйновані. Нічого не робиться для безпеки громадян, не розбираються пошкоджені критичні будинки, і тому ми маємо факти, що іноді будинки саморуйнуються, тому що вони не можуть так довго стояти, і це величезна небезпека для місцевих жителів, які там залишились. Вся критична інфраструктура зруйнована повністю. Зараз всі ці обіцянки окупантів про те, що вони все відновлять, вони кожного дня вже міняють риторику. Вже газ по місту розвести вони не можуть, каналізацію відновити не можуть, водопостачання централізоване відновити не можуть, лікарні відновити не можуть. Ну, тобто вони, в принципі, війдуть в опалювальний період з критично непідготовленим містом, порозриває решти комунікації, і для людей це буде, ну, страшенна катастрофа.
Ще питання, попри те, що відбуваються артобстріли масовані, танками стріляють з мінометів. Так само ви звітували про те, що було там зо 9 вилітів штурмової авіації. Дуже напружена ситуація в сенсі там безпекової складової. Чи є на сьогоднішній день ще можливості у людей все ж таки залишити область? Адже ми багато сьогодні говоримо. Давайте згадаємо і заклик президента щодо Донеччини, щодо Луганщини, аби люди при першій можливості все ж таки залишили ці території, тому що буде складною зима. В принципі, найближчі місяці для регіону будуть складними. Така можливість є на сьогодні ще?
Так, є три варіанти, як можна залишити область. Один варіант – це пішки через Харківську область, не дуже безпечний варіант, тому що там обстрілюється цей маршрут. Другий варіант дуже довгий, тому що черги величезні, це через Запорізьку область. І третій варіант, він більш, більш довгий і дороговартісний, він буде коштувати десь орієнтовно 400 євро, але він більш безпечний, це через Росію і далі через Балтійські країни. От саме там будуть просто дорого коштувати квітки. Десь 3 доби треба буде їхати, щоб добратись до підконтрольної Україні території в якусь одну із більш-менш мирних областей. Але він найбезпечніший.
Але він небезпечніший, в тому то й справа. Коли чуємо деякі історії, по факту люди витрачають більше грошей і часу, але це принаймні безпечно виїхати через так звану ДНР і потім все-таки там через Фінляндію, через Росію, через Петербург люди потрапляють в Україну, куди вони, власне, і хочуть. Пане Сергію, тепер давайте візьмемо останню добу і ви нам повідомите про оперативну ситуацію на Луганщині.
Можу сказати, що наші захисники тримають лінію оборони, попри те, що зараз дуже багато кинуто саме підрозділів приватних військових компаній, тих самих вагнерівців. Їх кидають для того, щоб отримати якийсь успіх в своїх там наступах, але як на Луганщині ситуація не змінилась, так і в принципі по більшій часті лінії фронту ситуація більш-менш стабільна, хоч і важко, звісно, але стабільна. І давайте згадаємо, скільки тижнів тому Шойгу відзвітував, що вони вже все пройшли, все вже на адмінкордони вийшли. Знов ж таки, все те саме. Всі їх заяви – це пустопорожні слова, які не відповідають дійсності.
Дякуємо, пане Сергію, що вийшли на зв'язок. За вашу роботу теж дякуємо. Сергій Гайдай, голова Луганської військово-цивільної адміністрації, був в прямому ефірі національного марафону.
Ну і